Черкаська дива-писанка, якою усі милувалися в великодні дні, змінить прописку, пише газета «Акцент». Витвір черкаської майстрині Ольги Мартинової відразу після свят демонтували з Соборної площі та перевезли до приміщення колишньої тютюнової фабрики. Тепер гігантські писанки з усіх регіонів до Дня Незалежності збирають у столиці. Після влаштованого там параду вишиванок черкаська писанка разом з іншими стане частиною постійної експозиції етномузею в Пироговому. 100-кілограмова красуня у гарному стані та готова до переїзду, кажуть у міському відділі культури. Тим самим спростовують неофіційну інформацію про те, що писанка дала тріщину. Не ходіть до лісу. Про це застерігає молодь Черкащини. Утриматися від прогулянок лісом просять черкащан в управлінні лісового та мисливського господарства. Через спеку в області оголошений найвищий п'ятий клас пожежонебезпеки. Тому МНСники разом із співробітниками лісового і мисливського господарства постійно проводять рейди. Адже перебувати в лісі відпочивальникам у цей час заборонено. За порушення закону штраф від 17 до 51 гривні. Товари в інтернет-магазинах можуть значно подорожчати, повідомляє газета «Черкаський край». Це станеться тоді, кажуть експерти, коли податківці примусять онлайн-магазини користуватися касовими апаратами. У разі ухвалення відповідного законопроекту електронним підприємцям необхідно буде надавати клієнтам фіскальний чек. Касовими апаратами потрібно буде користуватися і кур'єрам. Через посилений контроль доведеться платити більше зборів. Додаткові ж витрати закладатимуть у вартість товарів. Їх ціну підвищать приблизно на розмір ПДВ. В уряді зареєстрували законопроект, який передбачає чіпування потенційно небезпечних собак. Така інформація з'явилась на шпальтах свіжої газети «Вечірні Черкаси». Якщо закон приймуть, то собачникам доведеться зареєструвати і чіпувати своїх вихованців. Також планують увести процедуру обов'язкового страхування окремих порід собак, що можуть завдати шкоди іншим псам. До переліку потрапили тварини, генетично схильні до агресії – пітбультер'єри, ротвейлери, бультер'єри, мастифи, доги, шарпеї, добермани, вівчарки тощо. Чимало вимог і до господарів таких собак. Вигулювати свого улюбленця вони повинні лише у наморднику, а для себе зробити медичну довідку, що свідчитиме про відсутність психічного захворювання чи проблем із алкоголем.